Привіт!
Привіт!
Підліткова студія «Клас» вітає вас!
Сподіваємось, ви у гарному настрої та готові відкривати для себе новинки,
Новинки та цікавинки нашої області.
читати чи не читати.
Відвідувати бібліотеку чи займатися вдома.
Про це наш наступний сюжет.
Чи люблять сучасні підлітки читати книжки? Дехто вважає, що серед переліку їхніх хобі читання на останньому місці. Правда це чи ні, ми вирішили переконатись, завітавши в обласну дитячу бібліотеку для юнацтва.
Раніше я сюди приходив, щоб почитати деякі книги, які задавали в школі, а потім захопився читанням і почав читати книги, ну, які мені хотілося.
Часто купую, мені подобається, коли в мене є багатий вибір книг вдома, коли я можу вибрати, що мені читати, буває, повторно читаю книги.
Що ти можеш сказати за їх ціни?
Ну, якщо купувати книги всесвітньо відомих авторів, які призначені шкільною програмою, то книги дорожчі, тому що всі їх купують. А якщо купляти книги, які не призначені шкільною програмою, то, ну, ціни розумні, можна дозволити собі.
Раніше я дуже часто сюди ходив, але зараз у зв'язку з школою, то я заходжу сюди рідше, але дуже часто стою біля стенду разом з фантастикою.
В обласній бібліотеці для юнацтва функціонує 10 провідних відділів, де можна знайти безліч цікавої інформації. Запитуйте, і вам радо розкажуть, де що знайти. Цікавлять вас краєзнавчі публікації чи збірки сучасних авторів або ж пригодницька література. Тут є все. Єдине, що від вас залежить, лише прочитати.
Читання надзвичайно допомагає розвиватися, адже читаючи книги, ми потім можемо, наприклад, легше спілкуватися зі своїми однолітками. Ми виглядаємо розумно, освічено і взагалі приємно бути мудрою людиною для себе.
Потрібно читати з самого дитинства, адже потім звички дуже важко набути нових звичок. І також це буде виховувати додатковий інтерес до різних жанрів читання, а також до різних наукових книжок, енциклопедій.
Емоції можуть бути різноманітні. Ми іноді навіть чуємо, коли хтось сміється вголос. <laughs> Ну, крім того, що з'являються там посмішки на обличчях. Коли до нас приходила одна режисерка, вона Періодично ознайомлюється з новинками театру, режисури, от, з новинками такого репертуарного плану. От, то вона нещодавно читала Івасюка, про Івасюка, і навіть в неї з'являлися сльози.
Люди читають спокон віків. Якщо раніше дістати книгу було не так легко, до того ж не всім випадала така можливість, нині навіть найбільші бібліотеки світу відвідують тисячі туристів. Взяти хоча б бібліотеку Конгресу США у Вашингтоні, яка вважається однією із найпотужніших. У книгозбірні 132 мільйони примірників книг, 470 мовами світу, 29 мільйонів одиниць рукописного матеріалу, близько 5 мільйонів карт, сотні тисяч мікрофільмів, ноти, гравюри, фотографії. Щороку її відвідує майже 2 мільйони читачів. А на Волині в обласній юнацькій бібліотеці обслуговується близько 28 тисяч користувачів, а це вже немалі показники. Тут можна зустріти будь-кого – і школяра, і студента, і навіть дорослого.
Якщо дивитися по віковій категорії, то 34% наших користувачів – це учні шкіл, а орієнтовно десь 60% – це студенти навчальних закладів першого, другого рівня акредитації, третього, четвертого. От. І хочу сказати, що значну допомогу читач нас отримує як в книжковій продукції, так і періодичні видання ми отримуємо. І, звичайно, в нас вільний безкоштовний доступ до мережі інтернет. Користувач має можливість отримувати такі послуги безкоштовно.
До речі, щодо інтернету, то він у бібліотеці завжди користується попитом. Нічого гріха таїти, дехто й приходить у бібліотеку, щоб посидіти за комп'ютерами, все ж згодом стає активним читачем. Хоч іноді школярі, мандруючи просторами інтернету, губляться у таких привабливих соціальних мережах, все ж часу пошукати корисну інформацію теж вистачає.
Ця ідея є досить класною, тому що не всі мають можливість і не мають всі вдома інтернету. Так само після навчання діти швидше знайти інформацію потрібну в інтернеті, ніж в підручнику.
Чи часто ти сидиш в електронному залі тут?
Так, мені доводиться сидіти в залі, тому що треба багато інформації шукати, так само реферати, відео, та і для загального розвитку почитати новини всякі.
Дуже часто приходиться читати, коли не встигаєш якусь книжку взяти або не вистачає, приходиться із електронних джерел.
Якщо можна порівняти, то яка твоя думка щодо електронних джерел, щодо книг?
Ну, все одно я думаю, що з книжки краще, як дивитися із точки медичної, тому що в електронному вигляді і очі втомлюються, а книжка, ну, книжка ніколи не втрачала свою цінність.
Я досить часто відвідую цю бібліотеку, але за комп'ютером не дуже часто сиджу, адже є змога вдома посидіти. Я зазвичай приходжу, беру книгу і полюбляю читати книгу вдома.
Яка ж література популярна серед молоді? Про це ми дізналися в абонементі. Виявилося, що студентів цікавлять сучасні письменники, а ось школярів. А про це дізнаємось із перших уст.
Люблю фантастику, драму, детективи, багато жанрів.
Підлітки у нас найбільше читають це програмову літературу, літературу, яку вчителі задають по шкільній програмі, також на позакласне читання. Але особливо останнім часом багато беруть і такої найбільш пригодницьку, так можна сказати, для вільний час в підлітковому віці беруть, можна сказати, на першому місці пригодницьку, фантастику. З пригодницької літератури нашої української це на першому місці, можна сказати, твори Всеволода Нестайка. От, і навіть той факт, що у нас зараз на поличках немає його жодної книжки, хотіла б вам показати, то вони всі зараз на руках. От. Також є ще така, останнім часом виходить дуже цікава серія «Всеволод Нестайко рекомендує почитати». І в цій серії, значить, книги зарубіжних класиків пригодницького жанру теж, такі як Джуля Верна, Джека Лондона, Оскара Уайльда, багатьох інших.
Остання книга, яку прочитала, це був Панас Мирний «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Дуже цікава книга, раджу всім прочитати. Тому що взагалі читати потрібно для того, щоб розвивати своє мислення, та навіть взагалі, щоб висловлюватися, думати, брати якісь приклади з життя, тому що це дуже важливо.
А які теми взагалі тебе найбільше цікавлять?
Ну, взагалі, я люблю щось пригодницьке, ну і таке щось життя соціально-побутове.
Можеш назвати якихось авторів сучасних, які тобі подобаються?
Ну, взагалі, мені дуже подобається Ліна Костенко, тому що люблю дуже поезію.
Я не віддаю перевагу сучасним творам.
А чому?
Мені якось більше подобаються старинні твори, там більше філософії, інших важливих питань піднято.
Я полюбляю детективи, наукову фантастику, фантастику, фентезі.
В час, коли активно впроваджуються новітні технології, старі добрі книги можна замінити електронними або ж скористатися спеціальними додатками із телефонів. Що ж все-таки зручніше для підлітків?
Я пробував так із електронної книжки друга, але Ну, мені не подобаються електронні книги. В них не досить ну, тих шрифтів, тої самої такого відчуття паперу. Мені здається, це саме головне. Коли відкриваєш книжку, якби зразу відчуття, що це, ну, книжка, якби нова, ну, жива душа.
Мені здається, це, ну, те, що корисно, не завжди є змога потрапити в бібліотеку чи купити книгу. А якщо скачати на телефон чи на планшет, є більше змога почитати книгу і більше саморозвинутися. Звичайно, з книги краще читати, це, ну, як більше захоплення від книги викликає.
Наприклад, хочеться щось почитати ввечері, а книжку не взяв з бібліотеки. Так читаю з телефону, з планшета.
Наскільки це ефективно і зручно, на твою думку?
Ну, це зручно лише тим, що не потрібно підніматися, йти в бібліотеку, брати книжку. Але так з книжки якось легше читати. Цікавіше, відчуваєш сам твір.
Змінюється світ, змінюється й бібліотека. А ви знали, що обласна юнацька бібліотека – перша автоматизована бібліотека в області? Завдяки зручній програмі робота тут організована в рази ефективніше. У кожного читача є свій електронний формуляр, а у книги – штрих-код.
Відкриваємо формуляр. Тут його книжки, він здає книжечки, ми книжечки викреслюємо автоматично. От, потім записуємо, теж кожна книжечка штрих-кодована. І по штрих-коду ми записуємо, вноситься в електронний формуляр читача.
Сучасні бібліотеки активно долучають своїх читачів за допомогою різноманітних проєктів та новинок. Наприклад, відкритий інтернет-конкурс «Малюємо казку», заявки на який діють до 16 лютого. Детальнішу інформацію про це можна знайти на офіційних сторінках бібліотеки в інтернеті. Не можна оминути увагою й майстер-класи, що відбуваються у стінах бібліотеки ось уже 2 роки.
Дітки займаються зазвичай класами проходять, але є такі в нас літні табори, ми працюємо, то менші групи бувають, але так як от ви сьогодні бачите, прийшла 9 школа, виготовляємо валентинки. Ці дві дівчинки були в мене і на зимових канікулах. Ми так само виготовляли різні поробки, які і вони з собою кожен раз забирали, ну і мали потім на подарунок.
До чого тільки не вдаються бібліотеки світу, аби прорекламувати свої послуги. Наприклад, одна із фінських бібліотек впровадила проект «Поп-ап бібліотека», в рамках якого працівники книгозбірні перенесли книги до одного із торговельних центрів міста. Люди могли взяти будь-яку книгу для прочитання прямісінько посеред залу.
Що ж думають про це наші школярі?
На мою думку, це не дуже ефективно, адже бібліотека є для того, аби туди ходити і читати, є читальні зали, і, на мою думку, возити книжки – це не дуже.
На мою думку, корисно, якщо люди ознайомлюються з книгами, якщо вони більше знають про ці книги, можливо, їх зацікавить і вони почнуть читати.
Українські бібліотеки також запозичують досвід в іноземних. Згадати хоча б про буккросинг, який останніми роками набирає великої популярності серед читачів. Умови проекту прості: віддайте книгу, яка вам не потрібна бібліотеці, а там читач обов'язково знайдеться. В обласній бібліотеці буккросинг діє уже 2 роки, протягом яких за цією програмою зареєстровано 158 видань. Тож, якщо хочете поділитися з іншими книгами, приносьте сюди, тут вам завжди раді.
Співати любить кожен.
Вдома за уроками, прибираючи в кімнаті, у душі врешті-решт.
Та не кожен любить співати на публіку, бо соромиться свого голосу.
Не всі можуть похвалитися співочим талантом, та якщо попрацювати, усе вдасться.
А знаєш, скільки у нас є колективів, які перемагають на серйозних конкурсах?
До речі, я знаю один із них.
А що це за колектив? Дізнайтеся далі.
Знайомтесь, зразковий вокальний ансамбль «Світанок», колектив юних красунь та неповторних голосів, які можна порівняти із мелодійними дзвіночками. А їх відгомін хочеться слухати і слухати довго-довго, поринаючи у мрії та фантазії.
Відчинилося життя для маленької людини, засвітилася у небі ще одна зоря, бо з'явилося на світ неповторне і єдине, вже йому належить сонце, небо і земля. Засміялись оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас, щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане, зустрічає сонце перший раз.
Починається надія серед квітів і дерев, виростатиме дитя, ясне сонце дасть йому, душ надії сили, синє небо подарує, віру й почуття, засміялись оченята, і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас, щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане, зустрічає сонце перший раз.
На сцені ти забуваєш про все. На сцені ти даруєш глядачам радість, передаєш свої думки через спів, через рухи.
Це вже буде четвертий рік. Ну, загалом мені дуже тут подобається. Вперше я побачила виступ цього колективу на театральній площі, і я якось дуже загорілася.
Вже не перший рік цей колектив стає лауреатом багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Наполегливість та старання, згуртованість та неймовірно позитивний настрій дівчат з ансамблю здатні запалити будь-яке серце.
Я співаю, відколи я себе пам'ятаю. Співати я почала з першого класу, а прийшла сюди з класу п'ятого-шостого.
Що тобі найбільше запам'яталося за ці роки, скільки ти вже в колективі?
Запам'яталося, як ми їздили у Севастополь. Там був чудовий фестиваль «Золота рибка». І ще запам'яталася наша поїздка у Рівне. Я думаю, нас там теж запам'ятали, тому що ми багато пісень співали, багато перемог здобули.
Наш колектив здобуває багато перемог, тому що ми не лише на Україні виступаємо, приймаємо участь у фестивалях і конкурсах вокальних, але й також були за кордоном. Це в Польщі, місто Жешув, перше місце отримали, місто Лодзь, друге місце в нас було. В Болгарії дітки приймали участь у конкурсі вокального мистецтва. На Україні ми були в Одесі, «Всі ми діти твою країну» конкурс міжнародний, в Севастополі, «Золота рибка», ми отримали там теж гарні перемоги. В Рівному часто по-сусідськи їздимо, і це «Весняний первоцвіт», «Під небом Рівного», в Луцьку «Твій шанс».
Того року ми брали участь у «Твій шанс», у якому ми зайняли перше місце.
Всі дівчата були дуже раді.
В ансамблі «Світанок» займається 55 школярів старшої та молодшої групи. І хоча всі вони такі різні, все ж придивіться уважніше. Кожна із них – це як один великий талант, один колектив, одна музична родина.
Діти дуже полюбляють співати щось веселе, про музику. Така в нас пісня є Анастасії Комлікової «Школа мрії». Тому що дітки сюди приходять навчатися і розкривати свої таланти. І саме в цій пісні ми проспівуємо, що сюди діти прийшли і за допомогою викладачів, педагогів не лише вокального мистецтва, але й інструментального, тому що дітки в нас навчаються і гри на фортепіано, акордеоні, сопілці, гітарі, бандурі, домрі. Повний розвиток дітей. Чи пригодиться це їм в житті, ми не знаємо. Але мистецтво, воно просто розкриває цю дитину, дає в серце любов і доброту вкладаємо ми.
Спаси мене, Маріє, від прірви безнадії, від холоду у серці і пустки у душі. Хай світ мені радіє, молю тебе, Маріє, до миру із собою, кажи мені путі.
В ансамблі вокальне мистецтво тісно переплітається із патріотичними мотивами, які феєричними, яскравими мелодіями звучать в усіх закутках Волині. Українські мотиви у виконанні колективу «Світанок» вражають у самісіньке серце.
Нам дуже подобаються патріотичні пісні. Ми через них проявляємо свою любов до нашої батьківщини, повагу, також прославляємо її на теренах іншої держави.
В цьому році проходив міський і обласний конкурс геройко-патріотичної пісні. Це вперше він був проведений в місті Луцьку і в нашій області. Він проходив у нас в палаці міський, а обласний він проходив в педагогічному коледжі. Ми здобули перше місце в міському і третє в обласному. Геройко-патріотична пісня зараз настільки вона важлива, і це виховання патріотичне, яке ми, як викладачі, як дорослі, дітям розкриваємо цей напрямок, прищеплюємо і любов до своєї вітчизни. І в наш час, в теперішній, повинно бути розуміння тих подій, які проходять на Сході. У нас дуже гарні мої колеги, які написали, Тетяна Іванівна Панасюк написала пісню «Слова героям Волині», а Світлана Валеріївна, наш концертмейстер, написала музику. І не лише ця пісня в нас є такого напрямку. Ми співаємо пісню Наталі Май «Спасибі вам, фронтовики». Це ті буремні роки, які були в 40-ві роки. Ми дякуємо цим ветеранам, які також захищали Це наше життя, наше це майбутнє. Також у нас є пісня «Відчинилося життя», де ми показуємо, що приходить на землю дитина, і її майбутнє, воно повинно бути щасливе, а не повинно, щоб була якась загроза її життю.
І ми тут прославляємо наших героїв, які зараз на Сході і які були на Майдані. Вони підтримують нашу країну, і ми хочемо підтримати їх.
Уроки вокалу відбуваються двічі на тиждень, щонеділі зведені репетиції. І, звісно ж, є заняття з хореографії, де педагоги формують дитячий артистизм.
Намалюю синє небо, річку і вербу, намалюю рідну землю, на якій живу, намалюю рідне місто, села і моря, щоб такою Україна завжди в нас була. Усмішки веселою, вродливою, видно неї сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Ми приходимо на хор, спочатку розспівуємося, потім співаємо пісні.
Тобі тут подобається?
Так.
А чому?
Ну, тут у нас хороший керівник, багато друзів моїх. Подобаються мені пісні.
Я підійшла сюди, почула, як тут красиво співають, і мені захотілося сюди теж ходити. А ходжу я сюди вже 2,5 роки.
А що ти цікавого можеш розказати про заняття, які тут відбуваються?
Заняття в нас дуже цікаві, тому що ми вчимо нові рухи, вчимо нові пісні, повторяємо пісні, які вже співали, та й починаємо щось новеньке робити.
А що ти можеш розказати за ваші костюми? Вони такі у вас яскраві, барвисті.
Костюми наші гарні, новенькі. Ми в них дуже часто виступаємо і в них дуже зручно.
Я багато співаю і вмію співати. Мені тут подобається, бо в мене купа тут друзів.
А яка улюблена пісня твоя?
Намалюю пісня називається, таку я люблю.
Як часто ти її співаєш?
Ну, часом вдома я ще співаю, приспівую собі, часом тут ми співаємо.
Мені найбільше пісні подобаються «Намалюю», «Відчинилося життя»,
Ну, а чому саме ці пісні?
бо вони повчальні і навчають нас робити добро.
Скажи, будь ласка, чого ти тут дізналась на заняттях? Чому тобі тут цікаво?
Мені тут цікаво, бо тут багато друзів і хороша вчителька в нас.
Ми співали дуже багато пісень. На землі Христове Різдво, Школа мрії, Намалюю, Відчинилося життя.
Що ти можеш про них всіх сказати?
Вони гарні, веселі, цікаві, радісні.
Перше, розвивається мій слух, мій голос. Я почала краще співати порівняно з тими роками. Ну, в принципі, все. У нас і хореографічні заняття проводяться, тобто ми цілком розвиваємося.
Якщо дитина має бажання, це легко. Навіть якщо в неї немає того таланту, але якщо в неї є бажання і дитина відвідує всі заняття, результати довго чекати не потрібно.
Як бачимо, бажання у цих талановитих дівчаток не відбирати, адже у кожної із них є своя маленька мрія, яка завдяки їхній клопіткій праці та хорошим вокальним здібностям у майбутньому стане реальністю.
Ну що ж, любі наші глядачі,
Нам час закінчувати.
підліткова студія «Клас» чекає на вас наступного тижня.
Бажаємо вам гарного тижня у школі.
Хай усе вдасться.
Бувайте!
До зустрічі!